Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу ознайомити вас з повчальними українськими казками. Часто героями таких казок є тварини, яким надають риси людей. Казки потрібні нам для того, щоб у цікавий спосіб навчати дітей, як слід себе поводити у деяких ситуаціях. Одним із авторів таких казок був Михайло Коцюбинський. І сьогодні ви прослухаєте дві казочки, які він для вас написав. Михайло Коцюбинський. Казка про двох цапків. З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка, та така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не хотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний, а чорний і собі не хотів заждати, поки перейде білий. Ступили обидва на кладку, зійшлися посередині та й ну один одного лобами та рогами бити. То один вдарить, то другий. Ніяк не хочуть один одному поступитися. Бились, бились, та обидва і попадали в воду. Малята, про кого йдеться розмова у цій казці? Це казка про двох цапків. А як цапки хотіли перебратися на протилежний берег? Вони хотіли перейти через кладку. А чи могли вони перейти вдвох одночас? Звісно, що ні, бо кладка була вузенька. Малята, а які цапки виявилися за характером та поведінкою? Так, вони були вперті та непоступливі. А що ж сталося з упертими цапками на кладці? І чим це все завершилося? Вони обидва впали в воду. Малята, а як могло бути інакше? Подумайте. А чому вчить нас ця казочка? Казка нас вчить бути поступливими і допомагати один одному. Молодці, малята! А зараз послухайте ще одну казочку Михайла Коцюбинського «Дві кізочки». А дві кізочки були розумнішими. Вони теж стрілися на вузькій кладці. З одного боку глибока канава, а з іншого стрімка річка. Знов розминутися ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали. А тоді одна кізочка стала на коліна, повернулася набік та й лягла поперек кладки. Тоді друга обережно переступила через неї, та, що лежала, встала і пішла собі.
Малята, а про що ця казочка? Казка про двох кізочок. Чому кізочок ми вважаємо розумнішими? Чи могли кізочки одночасно вдвох пройти через кладку? Звичайно, не змогли б, бо кладка була дуже вузькою. Який вихід знайшли кізочки? Малята, у будь-якій ситуації спершу слід подумати, а потім діяти. З якими казками ми сьогодні познайомилися? Про двох цапків і дві кізочки. А хто вам найбільше сподобався? Цапки чи кізочки? А чому саме кізочки? Бо вони були поступливими. А хто написав ці казки? Це український письменник Михайло Коцюбинський. Сьогодні, малята, ви усі були молодці. Тож до нових зустрічей!